Література – це єдність автора, тексту і читача. Як тільки один із елементів цієї тріади випадає, ця єдність порушується. А відтак порушується уявлення читача про самого себе, автора про самого себе і порушується уявлення про літературу як цілісний процес. Українська література такі періоди переживала, особливо в ХХ столітті, коли читач не мав можливості ознайомитися з великою кількістю текстів, написаних, наприклад, в 1920-30-х роках, або текстів, написаних в 60-х, 70-х чи 80-х роках ХХ століття. І так ми маємо ціле покоління читачів, які виросли з деформованим уявленням про українську літературу, про те, які шедеври створилися в ХХ столітті, які відкриття, які ідеї надихали українських письменників у цей період часу. Таке деформоване уявлення про історію літератури деформує уявлення про самих себе і про власну ідентичність. Один із найпоказовіших прикладів – це типовий підручник 1989 року, з яким завершував вивчення української літератури школяр в Україні. В цьому підручнику є розділи, присвячені літературі соцреалізму, літературі, створеної після жовтневого перевороту. Є імена Павла Тичини, Максима Рильського, Юрія Яновського. Однак ті твори, які там представлені, не дають повного уявлення про художні відкриття цих письменників. Більше того, там ми не знайдемо цілої когорти імен, наприклад, розстріляного відродження, ні Миколи Куліша, ні Валер'яна Поліщука, ні Миколи Хвильового. Ми не знайдемо імен Василя Стуса чи Ліни Костенко. Тим більше ми не знайдемо імен, які презентували б на той момент сучасний літературний процес. А це означає, що це покоління читачів вийшло зі школи зі знаннями про українську літературу в неповному обсязі, в деформованому трактуванні літературного процесу. Це означає, що вони не могли прочитати, наприклад, романи Василя Барки, в яких змальована трагедія Голодомору, чи Уласа Самчука, Марію, де теж відтворена ці історична подія. Для цього читача українська література асоціюється з художніми творами, які не вповні відображають ні історію української нації, ні історію, власне, персональну цього читача. Як читач може вплинути на літературу? Давайте поміркуємо про те, що існує своєрідний читацький запит. Я хочу прочитати те, чого немає. Я хочу прочитати те, що асоціюється зі мною, з моєю родинною історією, з історією моєї країни.
І оцей етап, я думаю, нині він в українській літературі особливо актуальний і цікавий, бо виросло те покоління письменників, яке хоче написати для українського читача історію про себе, про Крим, про південь України, наприклад, про Донбас, вписати цю історію не тільки в події, а вписати цю історію в художній текст. Власне кажучи, і ще й озирнутися і подивитися, а що з моєю країною, що із моїм народом, що із моїм родом відбувалося в 20-му там, чи в 19 столітті. І написати роман, який розповідає нам про це, створити поезію, яка розповідає нам про це. І таким чином ідентичність читача впливає на ідентичність літератури, на ті тексти, які з'являться згодом.